Привіт усім, ще одна тапалка на ваших екранах, яка дуже схожа на Dogs <laughs> і на Cats. Це просто капець. Поки що ні на одній біржі я ще не бачив премаркета, але я думаю, скоро він появиться. Аудиторії вже 5-6 мільйонів, так що, я думаю, хтось їх повинен додати. Так, те ж саме. Переходимо по ссылці під відео, попадаємо на наш телеграм-бот. Let's go. 200 поінтів на старті. І також, якщо у вас прокачаний аккаунт, типу старий, то вам дають більше поінтів. Якщо ні, стандартно дадуть тільки 200. Так, і тут дуже багато завдань. Рекомендую зразу виконати дорогі завдання по 2000 плюс поінтів. За кожне виконане завдання ваш повишається доход в час. Зараз він ось такий. Збільшуючи баланс, ви повишаєте собі і цей доход в час. За реферала дають 500 поінтів. І у нас є лідер, який має 7,5 мільйонів поінтів. Я думаю, це небагато, так як бот существує один місяць і так мало поінтів добуто, навіть в лідера. Так, стандартне завдання — це підписатись на телеграм-групу і їхню. Let's go. Підписались, вертаємося назад, запускаємо, чекаємо. Все, ми заробили 100 поінтів і ось так проклацуємо всі завдання. Також під'єднуємо свій гаманець. І є завдання по приглашенню друзей. 5 друзей — це 20 тисяч поінтів, 10 — 30 тисяч. Дуже круто, якщо ви приглашите своїх маму, тата, брата, свата і так далі, ви зробите непогані поінти. Я думаю, якийсь з цих трьох тапалок, мажор, кец чи оця шляпа точно роздасть непоганий дроп, якщо ви плотно поработаєте. Рекомендую завести пару аккаунтів, но це не сильно правильно. Так. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо у вас якась помилка, ошибка і так далі, я допоможу вам її рішити. Так, і присилайте, можливо, силочки на інші тапалки, які ви знаєте. Переглянемо, посмотрим. Всім пока.